А Яремчук буде знову. Без нього Jazz Bez не буває. Чому я про це сказала? Бо я особисто знаю чимало людей, для яких слово «грати як Яремчук» – це вже, ну, як крилата фраза. Розумієте? Це, це крилата фраза. Це, наприклад, я так теж можу, бо я вже скоро буду як Яремчук. Маючи на увазі, що це жах, як складно, взагалі незрозуміло, вони де половину залу виходять під час його концерту, половину так. Я розумію, що я розумію? Я розумію це мистецтво. Ну, бо як ти скажеш, що ти не розумієш? Бо якщо ти скажеш, що я не розумію Яремчука, то, ну, це те саме, що е, я не люблю Філіпа Кіркорова. Ну так от, не бійтеся не розуміти Яремчука. І е, журналісти присутні тут набагато краще, звичайно, орієнтуються в музиці, ніж ваші слухачі, глядачі і читачі. Але не страшно не любити чи е, не сприймати Яремчука. Я цю людину знаю особисто з дитинства, ну там років семи. Він інопланетянин, народ, реально, він космонавт. Він йде, він не бачить нас. Він бачить так от шлях, а в нього астрал повний, розумієте? Він бачить Марс без телескопу, він в чорній тій дирі буває, напевно, регулярно. Він дійсно такий є. І от то, що він грає, це він дійсно отак думає і грає. Це унікальна людина. Так от, я би всім порекомендувала не лякатися Яремчука, не боятися сказати то все, що ми тільки що своє говорили. Тільки що, знаєте, чому треба прийти і послухати Яремчука? По-перше, це є очистка психіки вашої, мозгів, всього, чого хочете. Це така очистка, що потім ви виходите, знаєте, як там жінки після сауни. Очищені. Бо вимиває все. А по-друге, після того, як ви прослухаєте Яремчука, весь решта Jazz вам нарешті стане зрозумілий, легко і просто. Тобто, якщо ви прослухаєте концерт Юрія, то ви потім на будь-якому іншому Jazz, який ви до того вам здавався складним, він вам буде видаватися легкою джазовою попсою, і тоді вже у вас все стане в свій ряд, і вам буде краще потім орієнтуватися в музику. Тобто я би, хто не готовий до Jazz, я би все ж таки радила прийти на Яремчука і потім слухати всіх решта груп.